Чайка Ф К Львів, Ф К Львів, які були сині?
Синій, синій.
Чайка Ф К Львів сині, от нуль нуль. Добре, давай. Ви вже мені пхаєш, не обіцяно мені. Я не березень.
Йдем, йдем, пацани, йдем. Де є білі, де є всі наші? На тут є? Де є всі білі? Віталік! Де скажи на білі і грай.
Ви з цієї сторони, та будете сидіти?
Вперед, назад, середина. Чано, як справа? Коли день народження? сімнадцятого лютого? Зимовий? Другого року. сімнадцятого? Щось погано їсть. Дуже маленький. Не любиш їсти? А даш ти своє місце їш? Не знаю, чого чи.
Та дивіться за футболом, що я вам говорю завжди, хлопці.
Можна, можна.
Центр, центр закривай, Олекс. Да, Марко, ще.
Ще я граю.
Марко, шукай зразу передачу, пошук, Тадей, зона. Зміну зробіть, та Лев, та не ту, Лев, інша сторона вільна була.
Ззаді нього.
Марко, нема варіантів, є ззаду.
Не нагнітай
Швидше.
Ілля, де ти тут? Руки! Давай туди, туди давай, туди руки.
Марко, нема вперед передачі, шукай через зад, через Макаренка зіграй.
Туди на Давида сильно! Та що то за прийом? Я тебе б'ю, тому що я навчу. Грай!
Ще. Швидше, Леве, швидше, да, Олекс. Добре, Олекс. Вище, лиш вище піднімай удар.
Давид, ти будеш відкривати? Там же камери нема.
Ззаду, Тадей, ззаду суперника, Тадей, ззаду суперника вставай і все.
Прийом прес.
Бери м'яч, бери, бери, Тадей.
Рома, та відштовхни, дай йому вибити.
Просто лише гравця і побіг вперед.
Помагай, Тадей, я ж кажу, після пасу біжи. Тадей, біжи вперед, не стій тут, ти на, на чого тут чекаєш?
Що ви повиходили? Марко, ти що, даєш водіння тут?
Біжи вперед, забивай і рухай.
Так і грай!
Ей,
Ромчик, що, що мішало? Пас не надо. Пас дай.
Жовті аут.
Бігай руки.
Олекса став, розігруй через воротаря можна, Олекса.
В нього йди, йди в нього. Давид, та вже ближче!
Ще Олекса, да.
А не можна було ближче, та чого ти відходиш? Чого ти відходиш?
Добре, Роман право, Роман право, Роман право, Роман право.
Ходити на тренування раз в місяць, потім будете такої грати.
Друга, Марко. Іди, Тадей, бігай. Думай. Ні, ні, то це я.
Давид, що ти відходиш? Тобі казав, я тобі казав
Фол, фол, штрафний.
Давай, Тадей, бери м'яч, Тадей.
відходити назад, потім бігти вперед.
Штрафний.
Тадей, бери м'яч, вставай і пробуй. А хоч розіграй через Лео, Лев посередині стоїть, якщо хочеш.
Закрийте гравців, штрафний б'ють.
Трошки назад м'яч. П'ять метрів назад.
Марко, рухайся ще, під передачу, Марко. Добре, Тадей.
Йому не рахуй.
Зараз, ми ще далі такий
Фол, два нуль.
Та...
пасі. А вже обід, хлопці, та просніться.
Марко, не гори, Марко, не гори.
два нуль. два нуль.
Центр зразу уважно, центр.
Можна, можна.
Зразу можна. Трієчка готується потрошки, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ще, Лев, працюй, думай. Працюй тепер, думай. Кутовий, Тадей, бери.
Жовті.
Лев, можна передачу, давай!
Йоп туди, братуха, давай, вставай. Да, Олекса, уважно. Дай, ти з ним. Через зад, через зад.
А давай грай, забирай м'яч!
Марко, думай, розверни атаку, розвертай.
Ззаді, Роман.
Дай, дай, іди, Лев, іди. Обігруй. Ще. Да, до кінця, молодці, до кінця грайте, вот. Лев, відкривайся, Марко, відкривайся, думай.
Грайте в один в один з гравцем.
Ні, Олекса, що за передача легенька? Чому ти відкриваєш? Іди, іди до воріт, іди сам. Подумай, швидше, Лев, для чого було зупиняти, якщо можна було в дотик віддати? Олекса, біжи в захист, ну це твоя пряма обов'язок.
Молодець. То головка, звісно, дуже добра.
Дивіться, де є ваш гравець.
Грай, Тьома, грай.
Правіше, Марко, правіше! Ну правіше, ну не
Головка дуже хороша.
Центр, центр, Лев, ти в центрі маєш бути, йому нема передачі, бо ти захований ззаду
біжи просто так до нього.
Біжи, біжи вперед!
нього. Відкривайся. Браво, Олекса, браво.
То дуже добре. Так?
Хорош, Тадей, здорово, і заходи.
Мозги, звісно, в нього.
Ще контролюй, Тадей. Качни його замахом, можна через передачу на Марка і все.
От Ілля є.
Попадай, Марко, давай.
Хто нас є всередині?
Давайте, зараз на нашому м'ячі зміна.
Хто нас є всередині?
Вже є Роман, вже є Роман, вже є Роман, вже є Роман.
Марко йде нижче. Е, Захар зліва, ти вдій справа, Давид нападі. Добре? Так. Стоп! Зміна, Марко ззаду лишайся. Марко, все рівно пробуй удари, добре? Є можливість на ударі. Наш м'яч, Авдій. Ще спокій. Ширина, да.
Твій, Марко, твій.
Нічого, Марко, Марко, до м'яча, Марко, до м'яча, розумієш?
А чого ти падаєш?
Ти відходиш від м'яча, він несеться і він перший на м'ячі. Ззаду, Марко. Ти страхуєш центр. Да, Захар. Але бачиш, Захар, розраховуй. Ти, цей суперник не має до тебе. Ти де суперник?
Вже Роман проси.
Давай, ти з ким граєш?
Рух.
Марко, захищай центр завжди. Не стій, стій посередині, от і все. Думай, Марко, чому не покотити там? Швидше, Авдій.
Ага.
Ай-яй-яй, ні. Марко, Марко, ти міг би там лишатися, розумієш? Під передачу. Вже Авдій сам на твою позицію, ти з ним помінявся.
І навіть якщо не лишився, то мав бігти туди, я кажу.
Падай, Захар! Захар, падай нижче, страхуй! От і все. Ти поле бачиш. Ноги гарячі. Пан суддя, чому ви підказуєте дітям підказуєте?
Ілля, зайди в середину, попроси.
А я знаю, бо вони
Щоб ви краще грали в футбол, народ.
Ілля, зайди, попроси в середину.
Що вам підказує?
щоб ви краще зупиняли м'яч, щоб ви, щоб ви не боялися.
Краще грали. Да.
Щоб ви не, щоб ви
Браво, Марко, йди, Давид.
Куди ти біжиш, Ілля?
не боялися суддів.
Куди ти біжиш? Ілля, іди в першу
Вставай, не падай, не
Щоб ви не
чергу куди біжиш?
падай.
боялися суддів. Що тут судді такі самі люди, як ви.
Захар! Авдій. Браво. До м'яча, Захарчик, до м'яча.
Зроби хоч одну нормальну дію.
Думай. А чому ти виключився? Захар, не вимикай.
М'яч забирай!
Да, Марко. Браво, Маркусь, браво, центр, да, Марко. Ще, Марко. Добре, Тьом.
Куда ти б'єш, Давид?
Давид, дуже далеко, Авдій, теж далеко, до воріт.
Та незручно, куди ти б'єш? Та нема перед тобою нікого.
Лінія пасу уважно накрили своїх, Давид, накрий свого. Авдій, ти страхуй центр, Авдій, страхуй центр ближче. Як він один, Захар? Захар, це твій суперник, ти тут нікого не крив. Нікого. Уважно.
Ти маєш такою грати.
Давид направо.
Ти м'яча не бачиш. Ти маєш суперника і м'яч.
Доб'єш? Марко, проси! Тікай, Марко, і проси.
Ілля, назад. Ілля, назад. Ілля, то ти захисник.
Ще, Захар, можна.
І ти не встиг за ним.
Тікай від нього, Давид! Довго, Захар, ну розверни! Розверни! І відкривайся! Ще можна туди. Довго, Куцела, та довго приймайте рішення! Та шукайте передачу, швидше. М'яч нехай рухається постійно.
Як так легко? Як так легко?
Готуйтеся потрошки.
У мене таке відчуття, що ви як кішки.
Трічка, готуйтеся. Ззаду, е, Тадей справа, ти в нападі, Захар лишається.
Степанівці, ти так на тренування футболки з людей здираєш, а тут тебе так легко м'яч забирає.
Пада, вот, правильно, Заха. Давид, ліва рука, Авдій право. Авдій, ближче, да! Дві, Марко, бери. Марко, бери, розігруй.
Ще гравців крийте.
Та в кутик, Даляшевський.
Бачите?
Давіди кут, Давід, давай, молодець, давай, в кут.
Бачите, що таке швидко аут розвести? Бачите, що таке швидко аут розвести?
Правильно, Давид. Давид.
То за три секунди вам гол забивають.
Давид. Молодець, гарно прийняв.
І ви навіть не встигаєте голову повернути.
Вибивай, і все, гарно прийняв, здорово. Добре, Марко.
Бачите, що таке швидко аут?
Центр, Марко, да. Твій центр. Поки тут грає, перехочу м'ячі. Ще Заха! Супер, Захар, молодець, отак і треба до кінця грати, супер. Трохи з наглістю. Знайшли суперників своїх.
Рома вище, Рома вище, ще вище.
Зміна, всі сіли, окрім Захара.
А для чого я тут п'ять хвилин до тебе говорив, що не можна всередину?
Марко, сідай. Чотири хвилини. Марко, ти потім виходиш зліва. Справа.
Ще пас.
Пішов, Роман. Та що ти?
Спокійно, пас, добре. Йди, Степані, біжи.
То треба прийняти м'яч, а не наступити на нього.
Нижче сіли. Захар, перед м'ячем лінія пасу до воріт. Лінія пасу до воріт. Дивись уважно. Все, закривай. Хорош, Олекса, йди зараз.
А всі виходять.
Та один, один хтось лишається. Центр, Олекса, да. Два в один центр закривай. Супер.
Ще грай.
Кому, кому ти просив?
Тадай, нічого, Тадай, дай ручку, дай, ти не бачиш, нічого страшного, ти його не бачиш, ти біг. Тадей, ти нормально? Маланчук? Тому не треба, бачити, не треба стати на полі. Буде страшна ситуація, зрозуміло? Захар, падай нижче, ти маєш страхувати зразу. Олекса, ти вище, там нікого нема. Та лиши його, Захар. Падай нижче і все. Ще трошки.
Саша, зайди всередину.
Дай на Іллю.
Алло.
Захар, ти, ти фланг, Захар. Браво, Захар. Не вибивай, через зад, раз і все.
Пане Андрій, пане Андрій Петрович.
Супер, іди, іди. Не, не пускай туди м'яч. Ліва нога. Друга, Тадей, зразу! Супер! Довго, Заха, прав, ну, прав собі ширину.
Вітаю.
Ще! До кінця, Захар! Центр Олекса, да, оп!
Де ти є, Рома?
Супер, браво, Захар! До кінця не вимкайся, ще момент не виключи. Браво, Олекса. Давай, Заха, давай, ще трошки, попрацюємо.
Центр сам.
Лев, доганяй до кінця. Думай. Є. Думай. Ну не в нього. Два в ноль! Два в ноль! Та не відпускайте Левчику! Та піднімайте очі, він виходить, думайте! Добре, Захар, добре, Тадей, молодці, швидко розігруйте. Олекса, твій. Думай спокій. Спокій, Олекса. Тримай свій м'яч, є Макаренко, є в тебе Тадей і так далі. Захар, доігруй, ти можеш, давай. Нижче падай, Захар, буде бити сильно. Тадей, твій центр, ну пас йому давати.
Рома, Давид, ходи сюди, Рома, йди сюди.
От таку дистанцію, от таку дистанцію тримай, молодець.
Швидше, Ілля!
Давайте, е, трійка, встаємо.
Рома є.
Та Олекса,
Пішов, Рома!
Вставай, Олекса, падай зразу. Захар, ззаду суперники всі! Ну подивіться, всі ззаду гуляють. Бери м'яч, дай від нього вийшов.
Гравець сам, що ви дивитесь?
Олекса, ви куди біжите? Олекса, чого ти біжиш суперника?
Ілля, та вертайся назад на їхній аут, Ілля, назад!
Не відкривайся від нього.
Роман, Процюк! Процюк!
Тадей, другий раз, передай ще воротарю, та й все.
Рома!
Це таке біле.
Давай, Марко, давай, останній вихід, покажи.
Захар, другий раз вже кажу, Захарчик.
Ходь!
Вийшов м'яч, стоп, всі сіли, окрім Олекси, сіли!
Марко, права рука. Набігався?
Рома, ти зліва в захисті граєш, Рома.
Добре, Лев, за, Захар, все, відпочивай. Все, ти зробив роботу. Ото, що я хочу бачити, молодець. Працюй. Молодець, все, відпочивай, давай.
Зразу Ілля в сторону, в сторону відкривання.
Ну, покоти. Авдійчик, покоти йому, він спереду. Для чого ти йшов к ньому?
Давай, Марко, поборись!
Ти будеш. Ти на початку виходив. І зараз вийшов. Вот і зараз вийшов. Ти все два рази. Що не так?
Ілля, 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 ну не біжи вперед, та ти захисника грай.
Ліва, Авдій Куцела, ліва нога в тебе є також. Чому ти лівою не граєш?
Куди ти викидуєшся завжди?
Алекса, твій центр. Чого ти йдеш відкривати?
Приймай.
Просто даєш відкривати і все.
Обігруй, куди ти підняти м'яч б'є.
Обігруй! Браво, Давид.
Ні, ми не маємо. Куди? Куди ти вийшов?
п'ять нуль.
Е, Олекс, Марко!
Та обіграй гравця.
Так само, перед вами суперник заберіть, є Макаренко.
п'ять нуль.
Макаренко стоїть без роботи. Дайте нехай теж пограє в футбол. Всі грають в футбол.
Можна, можна, можна.
Вот, играть. Широко, ще широко.
Да, да. Алекса уважно. Марко, знайди суперника. Авдій, бери зразу і думай.
Жовті. Жовті.
Оп, дивись, ну шукай. Нема спереду, то через зад, здорово.
Марк, куди ти побіг?
Браво, Марко, ще, іди з ударом. Кутик, Марко, піднімай, давай.
Кутовий.
Ти маєш свого гравця в свою зону, куди ти відірвався, побіг кого криться, гравця крий.
Розіграш, розіграш! Давай, давай, нічого, добре, давай. Алекса, давай, Алекса, підняти легенько, давай, нога болить.
Від воріт. Від воріт.
М'яч важкий, я розумію. Суперника Олекса шукай, очима шукай. Всі тут, посередині, і думай, куди бігти. Вставай, Марко, вставай, Марко, вставай, нічого, Марко, вставай. Авдій, ззаду суперник. Крути головою. Да.
Швидше!
Браво, Марко. Ні, ні, Давидику, вже другий раз ти не проканаєш, щось інше, щось інше пробуй, добре? В іншу сторону, наприклад, під ліву ногу, чому ні? Перекинути, тобі правильно Олекса підказував, можна перекинути навіть. Марко, слідкуй за право. Да, Марко. Супер, Марко!
Грай, грай.
Та сильніше бийте, хлопці, на всю силу. Ще, Марко, да. Ну куди? Думайте, хлопці, думаємо. Голову включаємо.
Веди, веди, веди м'яч, веди м'яч, веди м'яч, веди м'яч, веди м'яч.
Можна забирати.
Давид, можна? Браво.
О!
Можна і так.
А як вони там двоє опиняються? Як?
Бачиш? Так.
Та, Тьома, зразу шукай, в іншу сторону.
Все!
Нічого, нічого. Давай, Олекса, нічого. Авдій, страхуй центр, Авдій! Ну ззаду біжить, зразу, знайди суперника першим ділом.
Білі, білі.
Білий м'яч.
Перестаньте їх мучити.
Алекса центр, Авдій, ліва рука.
Перестаньте їх.
Алекса, ззаду суперник, кого ти криєш, та розберись, з ким ти граєш. От Авдій твій суперник. Да, ще, да, Алекса.
Все!
Думай!
Ближче, ближче, Рома, ближче.
Ей, Давидику, котити, Давид, котити в серединку. Марко, кричи!
Гравців крийте. Гравців крийте.
А в мене ще один?
Давай, тікай!
Ти не обіграв.
Да, Давид. Уміса! Це підход чистий, молодчиночка.
Вставай, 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 вже є, все.
А падай нижче тепер. Правильно, Авдій, молодець, нижче падай.
То жовта карточка.
Думай. Браво, відкривай. Думай! Де Авдій? Де Авдій? Підніми очки, підніми! Підніми, обіграв, підніми! Два в один, Давид, біжить Авдій, друга сторона! Ай-яй-яй-яй-яй, Девляшевський Давидику, що було? Серйозно? А він головою мав зіграти? Ну, Авдій, будеш головою потім бігти. Авдій, права рука.
Є, Влад.
Да, Авдій!
Вперед розвертай.
Браво, Марко, два в один.
Давай! Та пхай його, Рома!
Пальцем шарашим.
Що ти став гладиш його за спину?
Все вже, кінець. А, великий. Все, подякую за гру.
Ти подякуйте.
Що?